У Волгограді пролунали потужні вибухи на нафтопереробному заводі компанії «Лукойл». За словами місцевих жителів, було чутно від п'яти до семи вибухів, а після падіння уламків розпочалася масштабна пожежа. Губернатор регіону підтвердив атаку і повідомив, що внаслідок падіння уламків сталося розливання та займання нафтопродуктів на території ен пе зе. Це вже черговий випадок у серії атак дронів по ключовій інфраструктурі ер еф, який суттєво ускладнює роботу її паливно-енергетичного комплексу. Також в результаті роботи російських РЕБ в Ростові-на-Дону та Білгороді пролунали вибухи в центрі міст. Туди прилетіла ракета, над містом зараз багато диму. Завтра о двадцять другій тридцять за київським часом має відбутися особиста зустріч президентів ер еф і США у форматі тет-а-тет за участю лише перекладачів. До російської делегації увійшли Лавров, Ушаков, Білоусов, міністр фінансів Силуанов та Дмитрієв. Головною темою стане війна між Російською Федерацією та Україною. Американську сторону представлятимуть президент Дональд Трамп, віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо, спецпосланець Стив Уіткофф і міністр фінансів Скотт Бессент. Очікується, що після переговорів відбудеться спільна прес-конференція лідерів двох країн. Меджліс рішуче виступив проти будь-яких домовленостей щодо окупованого Криму без участі української держави та кримськотатарського народу. Голова Меджлісу Рефат Чубаров наголосив на недопустимості визнання півострова російським як де-факто, так і де-юре, незалежно від того, хто ініціює такі рішення. Заява пролунала напередодні зустрічі президентів США та Росії в Алясці, що, за словами Меджлісу, не повинна стати майданчиком для обговорення Криму без представників України та корінного народу.
You go on Amazon, you to buy a Ukrainian flag.
Активісти закликали мешканців Аляски купити синьо-жовті прапори України та вийти з ними на вулиці під час приїзду Путіна.
Two, I need you guys to turn whatever airstrip,
За їхніми словами, важливо, щоб кремлівський диктатор побачив перед собою море синьо-жовтих кольорів, що символізує підтримку України та відкидання агресії.
any area that Vladimir Putin's gonna be, I need you to turn it into a sea of Ukrainian flags. I mean
Російські посадовці намагаються представити майбутній саміт у Алясці як так звану нову Ялту, ставлячи Росію на один рівень із США.
Dear colleagues, good afternoon. I asked you to gather today in order to inform you about how the negotiation process in the Ukrainian crisis is going, how the negotiations are going with, and, in a bilateral format, with the Ukrainian delegation.
Пропаганда підкреслює, що це зустріч людей, які визначають долю світу. Аналітики наголошують, що подібні порівняння покликані замаскувати реальний дисбаланс сил і створити хибне враження рівноправності.
One way or another, many of those present know, of course,
Колишнього заступника голови Ем Ве Ес Криму Миколу Федоряна, засудженого за державну зраду до дванадцяти років позбавлення волі, звільнили з-під варти для подальшого обміну як військовополоненого. Рішення ухвалив Шевченківський райсуд Києва після клопотання прокурора. Федоряна затримали у дві тисячі двадцятому році на пункті пропуску Каланчак із доказами співпраці з Еф Ес Бе. Йому інкримінували надання транспорту для перевезення незаконно затриманих українців та участь у репресіях проти кримських татар. Після анексії він працював в окупаційному Чорноморнафтогазі. Український журналіст Владислав Єсипенко, якого російські силовики незаконно утримували в окупованому Криму, розповів про жорсткі тортури. Після затримання його привезли до підвалу, наділи на вуха дроти та пускали струм протягом кількох хвилин. Потім його били ногами по тілу й ногах, вимагаючи зізнань у шпигунстві та інформації про контакти. Жодних офіційних вимог до нього не висували. Метою катувань було зламати волю і залякати. За наказом окупаційного Міносвіти Криму всі університети мають перенести свої канали та чати з Telegram на російський месенджер Макс. Нові чати для першокурсників наказано створювати виключно у Макс. Експерти пов'язують це з посиленням контролю над комунікацією студентів та спробами повністю блокувати доступ до незалежних джерел інформації. Науковці зафіксували критичний стан гіперсолоних озер на заході Криму. В озері Ярилгач рівень солоності досяг рекордних позначок, що значно перевищує норму. Причиною називають зміну клімату та зменшення кількості опадів. Дослідники попереджають, що ситуація з прісною водою на півострові та в світі погіршуватиметься і пропонують розглянути опріснення морської води з використанням побічних продуктів у промисловості. Екс-депутата Севастопольської міськради Романа Кияшка засудили до одинадцяти років ув'язнення за державну зраду. У дві тисячі сімнадцятому році він балотувався на посаду губернатора Севастополя в окупаційній адміністрації, але програв так звані вибори. Ес бе у наголошує, що він активно підтримував анексію Криму та працював на користь окупаційної влади.